Добрий день! Отже, потихеньку починаємо розбирати завдання, які були на НМТ у 2025 році. Починаємо з самого першого. Розв'яжіть нерівність. Завдання простеньке, легеньке. Треба тільки пригадати, що таке 49. 49 – це 7 в квадраті, да? Отже, тоді ми маємо, що 7 в степені х менше або дорівнює одиничка ділимо на 7 в квадраті. Як можемо ось це переробити? Пригадуємо властивість, да? А в степені мінус n – це те саме, що одиничка ділимо на а в n степені. Отже, що це ми маємо? 7 в степені х менше або дорівнює 7 в степені мінус 2. Тоді маємо однакові основи 7 і 7. Працюємо зі степенями, що у нас буде х менше або дорівнює мінус 2. Тут уже можна усно, да? Можна собі уявити, де це в нас це мінус 2 менше або дорівнює. Да? Який це діапазон? Від мінус нескінченності до мінус 2 включно. Да? Шукаємо, де у нас така відповідь. Ось це відповідь Г. Від мінус нескінченності до мінус 2 включно. Йдемо далі. Наступне завдання. На діаграмі відображено розподіл кількості працівників фірми за віком. За даними діаграми, визначте, у скільки разів кількість працівників віком від 20 до 29 років, дивимося, вік, роки, ось, да? Перевищує кількість працівників, яким 60 і більше років. Дивимося, ось це. Так, дивимося уважно. Ось це у нас кількість працівників 0, 10, да? 2, 4, 6, 8, 10. Тоді що у нас тут буде? 30, 32, 34, 36. Отже, такого віку у нас 36 працівників, а ось такого віку 4. У скільки разів? 36 ділимо на 4, отримали 9. У 9 разів. Відповідь Г. Завдання простеньке, да? Головне правильно роздивитися діаграму і правильно прочитати у скільки разів. Тому що тут є відповіді і на скільки, да? Нас цікавить у скільки разів. Наступне завдання. Сторона CD паралелограма ABCD утворює з прямою АД кут, градусна міра якого нам відома, ось вона.
Визначте градусну міру кута МАБ. Паралелограм. У паралелограма протилежні сторони паралельні. Да? Отже, ось ці дві сторони, вони не тільки рівні, а вони й паралельні. Пригадуємо властивості кутів. Хто забув, да? Можемо нагадати, якщо у нас є дві паралельні прямі і є січна. Ось це у нас зараз паралельні прямі, а ось це у нас січна. І у нас зараз ось ці кути. Вони які? Відповідні, да? Вони між собою рівні. Отже, тут теж буде така ж градусна міра. А ось ці два кути, назвемо їх зараз кут 1 і кут 2, вони між собою суміжні. Їх сума нам відома. Отже, знаходимо невідомий кут. Що це в нас буде? Це ми з вами отримаємо 125 градусів. Отже, правильна відповідь, відповідь Б. Завдання простеньке, нескладне. Ідемо далі. Модуль. Що ми маємо тут під модулем? Що це у нас буде? 2 віднімаємо. Дія множення у нас, да, це буде 8. Отже, буде модуль від мінус 6. Модуль – це у нас відстань, да? Пригадуємо, що буде відповідь у нас 6. Правильна відповідь, відповідь В. Ідемо далі. Наступне завдання. Трикутна призма має. І відразу в довідкових матеріалах, якщо ми навіть забули, що таке призма, яка вона, да? Ось ми бачимо, є нам підказка пряма призма. Яка вона зараз? Ось вона у нас трикутна, да? Трикутна. В основі трикутник. Має дві основи. Дивимося, одна основа, інша основа. Дійсно, дві основи, да? Три основи точно ні, одну основу точно, точно ні. Далі. Та три бічні грані або чотири бічні грані. Дивимося, де наші бічні грані? Задня стіночка – це одна бічна грань. Да? Далі, де у нас ще бічні грані? Ось бічна грань і ось бічна грань. Да? Тобто маємо три бічні грані. Правильна відповідь – відповідь А. Ідемо далі. На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x, визначеною на відрізку від мінус 5 до 5 включно. Пригадуємо, що це у нас по х, да? Ось цей відрізочок. Позначте властивість, яку має ця функція. Набуває лише додатніх значень. Ну, бачимо, да, що ось тут у нас y буде від'ємним. Не підходить.
Парна, вона у нас несиметрична відносно осі y, да? Має дві точки екстремуму. Ось вона, точка максимуму і точка мінімуму. Да? Тобто, дійсно, має дві точки екстремуму. Бачимо, що це точно не непарна, бачимо, що вона точно не зростає, да? Бо ось на цьому проміжку вона у нас спадає, бачимо, збільшується х, а y у нас зменшується, да? Тобто точно не зростає. Один правильний варіант, варіант В, має дві точки екстремуму. Ідемо далі. Які з наведених тверджень є правильними? Діагоналі будь-якого прямокутника. Отже, говоримо зараз про прямокутник. Ну, собі просто його можемо уявити, да, цей прямокутник. Ось будь-який прямокутник. Зараз він у мене теж з'явиться. Ось він. І ми зараз говоримо про що? Про діагоналі. Ну, щоб нам було краще уявляти, покажемо ці діагоналі. Ось одна діагональ, ось інша діагональ. Тобто в мене зараз будь-який прямокутник. Да? Поїхали. Діагоналі будь-якого прямокутника є бісектрисами його кутів. Ну, навіть зараз наглядно у мене видно, що кути у мене різні. Да? Нагадую, що бісектриса ділить кут навпіл. Що я бачу, що ось цей кут і ось цей кут, вони різні. Да? Тобто точно не працює це. Діагоналі будь-якого прямокутника ділять його на 4 рівні трикутники. Ну, навіть зараз наглядно видно, що ось цей трикутничок і ось цей трикутничок, ну, вони зовсім різні, да? Тобто точно не підходить. І діагоналі будь-якого прямокутника рівні. Так, дійсно, це властивість прямокутника, про яку говорили в 8 класі, що діагоналі будь-якого прямокутника рівні. Тобто працює у нас тільки третє. Шукаємо таку відповідь. Ось вона, відповідь Д, лише третє. Наступне, дивимося, що у нас тут буде. І звертаємо увагу спочатку на корінь із 5. Думаємо, яке ж це буде значення? Ну, пригадаємо, да, що корінь із 4 це буде 2, а корінь із 9 це буде 3. Отже, корінь із 5 буде більше, ніж 2, але менше, ніж 3. Коли ми будемо віднімати 2, віднімаємо 2 з хвостиком, да? Тобто отримаємо від'ємну відповідь. Коли ми будемо брати модуль від цього, і пригадаємо, в довідкових матеріалах у нас є така інформація, що модуль від А дорівнює А, якщо А, ось цей, да, вираз під модулем, більше або дорівнює нулю, і мінус А, якщо А менше нуля. Зараз у нас тут не буде точної відповіді, да? Корінь з 5 ми не знаємо. Тому використовуємо ось це правило і бачимо, що під модулем у нас буде тут у нас що? Від'ємне число. Тобто, коли ми приберемо, не модуль, да? Коли ми приберемо корінь, то що у нас буде? У нас буде корінь із 5 віднімаємо 2. Ми змінюємо знаки, да, на протилежні. І це у нас буде відповідь А.
Да? І ще раз, да, чому я зараз говорила про модуль? Тому що ми бачимо, що у нас є корінь і є квадрат, другий степінь. Да? У відповіді ми отримаємо модуль, і нам тоді потрібно правильно взяти цей модуль. Якби тут у нас було корінь із 3, що б ми тоді зробили? Написали б 2 мінус корінь із 3, тому що корінь із 3 – це 1 з хвостиком. Да? Тобто була б у нас відповідь додатня. Нічого б ми не змінювали, так і переписали 2 мінус корінь із 3. Ідемо далі. Наступне завдання. Його можна виконати усно, але ми зараз розпишемо. Ціна акцій компанії зросла на 10% від її початкової ціни. Якою була початкова ціна у гривнях цієї акції, якщо її ціна тепер становить 990 гривень? Отже, тепер у нас ось така ціна. І це на 10% більше, да? Тобто 110%. Була у нас якась ціна, і ми її позначили як 100%. Нам треба просто знайти значення х. 990 множимо на 100, да, за пропорцією, і ділимо на 110. Отже, скоротили, це буде 9, 9 множимо на 100, це буде 900. І де наша відповідь? Ось вона. Відповідь А, 900. Наступне завдання. У прямокутній системі координат у просторі задано сферу з центром у початку координат, якій належить точка. Пригадуємо, іксова координата, y координата і z. Да? Тобто точка лежить на осі z, яка з наведених точок також належить цій сфері. Тобто, що у нас тут повинно бути? Ми бачимо, що у нас радіус буде 5, да? Тобто шукаємо таку точку, де теж є дві нульових координати, і одна або 5, або мінус 5. Що ми бачимо? Це у нас виходить відповідь В. Ось вона. Йдемо далі. Наступне завдання – обчисліть суму коренів рівняння. Запишемо це рівняння. 15 множимо на х плюс 3 в квадраті, віднімаємо 375 дорівнює 0. Розв'яжемо це рівняння. Перенесемо в іншу сторону, не забуваємо змінити знак. Отже, 15 множимо на х плюс 3 в квадраті дорівнює 375. Поділимо і праву, і ліву частину на 15. Це у нас буде х плюс 3 в квадраті дорівнює. І ділимо, да? Поділимо в стовпчик 375 на 15. 37 ділю на 15, беру по 2, це буде 30. Віднімаю, це буде 7.
Ділю на 15, беру по 5. Так, і ділення ми завершили. Отже, вийшло у нас 25. Пригадуємо, 5 в квадраті буде 25 і мінус 5 в квадраті буде 25. Отже, в дужках у нас повинно бути або 5, або мінус 5. Тоді вираз, який в дужках х плюс 3, дорівнює або 5, або мінус 5. І розв'яжемо тепер ці два рівняння. Звідси у нас х дорівнює 5 мінус 3, 2. А звідси у нас х дорівнює мінус 5, перенесли плюс 3, змінили знак, не забули мінус 3, х дорівнює мінус 8. Отже, обчисліть суму коренів рівняння. Сума 2 плюс мінус 8, це буде мінус 6. Отже, перевіряємо. Правильна відповідь, відповідь Г. Ідемо далі. Наступне завдання про периметр ромба. Отже, зараз це витираємо. Периметр ромба дорівнює нам відомий, да? Так, зараз витираю, витираю. Відома висота 12 і визначити довжину у сантиметрах меншої діагоналі ромба. Ну, схематично, да? Є тут у мене щось схоже на ромб. Є. Так, ось він мій ромб, да? Діагональ, ось вона буде менша діагональ, і є у нас висота ромба. Так, назвемо його ABCD ромб. І хай тут буде точка К. Це висота. Отже, периметр ромба нам відомий. Пригадуємо, у ромба всі сторони рівні. Якщо нам відомий периметр, а периметр це буде 4 сторони ромба, да? Тоді, щоб нам знайти сторону ромба, наприклад, сторону АБ, нам треба що зробити? Периметр поділити на 4. Це буде 20. Отже, сторона ромба 20. Да? У ромба всі сторони рівні, тобто кругом у нас буде по 20. Далі нам відома висота, позначу тут 12, да? І нам треба знайти довжину меншої діагоналі, тобто довжину BD. Ну і що ми бачимо? Бачимо тут двічі будемо використовувати теорему Піфагора. Да? BD входить в трикутник прямокутний BKD. Для цього нам треба знайти КД, і тоді зможемо знайти BD. Як можемо знайти КД? Використовуючи трикутничок АБК. Він теж у нас прямокутний, да? Відома гіпотенуза 20, відомий катет 12, знайдемо катет АК. Отже, АК дорівнює Гіпотенуза в квадраті – це 400, мінус катет БК в квадраті. В додаткових матеріалах у нас є підказки, да? Ось це буде 144. Віднімаємо, що це ми отримаємо? 10 мінус 4 – 6, 9 мінус 4 – 5 і 3 мінус 1 – 2. Це у нас яке число в квадраті? Ось 16, да? Це у нас 16 в квадраті, да? Так, ось тут я зроблю ось так, ось так, ось так. І тоді просто АК у нас буде 16. Отже, знайшли ми АК 16. Тоді КД буде вся сторона ромба 20, віднімаємо 16, буде 4. Ну і знову ж таки використовуємо теорему Піфагора. Зараз у нас БД – це гіпотенуза. Що це у нас буде? 12 в квадраті плюс 4 в квадраті. Це 144, додаємо 16. 4 плюс 6 – 10, 4 плюс 1 – 5, і плюс 1 – 6 і 160. Корінь із цього числа. Бачимо, такої відповіді у нас немає. Розшифруємо, що це таке буде корінь із 16 множимо на 10. Да? Розбиваємо на такі множники, щоб можна було хоч щось з-під кореня витягнути. Корінь 16 – це 4, да? 4 кореня із 10. Дивимося уважно, де ми бачимо таку відповідь. Це у нас відповідь Б. Отже, завдання нескладне. Достатньо знати теорему Піфагора і пригадати, що ж таке периметр ромба, да, щоб нам знайти було легко сторону ромба. Ідемо далі. У геометричній прогресії відомо перший і другий член. Обчислити відношення п'ятого до сьомого. Пригадуємо, теж у додаткових матеріалах є у нас формули, підказки по геометричній прогресії. Отже, що ми маємо? Якась прогресія. Перший член 32, другий 8 і так далі. Да? Що це означає? Ми можемо знайти знаменник цієї прогресії. Да? Чому дорівнює знаменник? Беремо другий член, ділимо на перший. Да? Отже, це буде 8 32. Це знаменник нашої геометричної прогресії. Скоротимо, це що у нас буде 1 четверта. Тобто знаменник ми знайшли. Далі шукаємо це відношення п'ятого члена до сьомого. Пригадали, п'ятий член, ось наша формула підказка. Це буде перший член, множимо на q в степені на одиничку менше. Да? 5 мінус 1 – 4.
Сьомий член – це b перше множимо на q в степені 7 мінус 1 – 6. B перше скоротилося, q скоротимо, залишається у нас одиничка, ділимо на q в квадраті. Ми знайшли, чому дорівнює наше q, це 1 четверта. Що це у нас буде? Одиничка ділимо на 1 четверту в квадраті. Тобто одиничка ділимо на 1 шістнадцяту. Коли ми це все перевернемо, що ми отримаємо? Яку відповідь? Відповідь буде у нас 16. Да? Відповідь Д. Хто не може ось таке робити, що ми робимо? Одиничка ділимо на 1 шістнадцяту. Це те саме, що одиничка множимо на 16 перших. Да? І ми теж отримали нашу відповідь 16. Наступне завдання. Потрібно розв'язати систему рівнянь. Отже, розв'яжемо, не буду її переписувати, да? Який спосіб я оберу? Ось так, за пропорцію я перемножу. У мене буде 5х дорівнює одиничка, множу на, залишається просто 2х плюс y. Звідси, що у мене буде? Знайду, чому дорівнює y. Перенесла 2х, 5 мінус 2х буде 3х. Отже, y у нас дорівнює 3х. Підставлю це значення y у друге рівняння. У мене буде 4х плюс 2 дорівнює не y тепер, а я напишу 3х. Перенесу 3х. Що у мене буде? 4х мінус 3х це буде 1х або просто х. Перенесу 2, буде мінус 2. Отже, х дорівнює мінус 2. Повертаюся. А мій y дорівнює 3 помножити на х. Отже, y дорівнює 3 множу на мінус 2, це буде мінус 6. Мені треба знайти суму коренів, да? Мінус 2, додаю мінус 6, дорівнює мінус 8. Нагадую, що на НМТ не цікавить нікого розв'язок, да? Цікавить швидка відповідь, час піджимає, тому максимально працюємо усно, менше розписуємо. Отже, 14 завдання, відповідь А виконали. Ідемо далі. Наступне завдання – обчисліть значення виразу. Логарифми, да, у нас тут виникають теж матеріал 11 класу, да, і в довідкових матеріалах є у нас інформація по логарифмам. Треба знайти значення ось такого логарифму. Запишемо логарифм за основою 5 від виразу 5аб. Ну і бачимо, що відомо у нас таке саме без 5. Що ж нам робити з цією 5? Використаємо ось цю властивість. Ось вона. Розпишемо як два логарифми. Це буде логарифм, основи будуть однакові, да, основа 5 від першого множника від 5, плюс логарифм, основа без змін, від множника АБ. Тепер дивимося уважно, що ми бачимо? Що ось це, ось Вже відоме нам значення, да? Це 0,7. Що ж робити з цим логарифмом? Все дуже просто. Ось у нас є властивість, да? Основа однакова і вираз однаковий. Да? Ось вони 5 і 5. Це буде одиничка. Отже, що у нас вийде одиничка? Додаємо 0,7. Отримали 1,7. Отже, в 15-му у нас відповідь А. Завдання не складне, ну і тим паче підказки в довідкових матеріалах за логарифмами у нас є. Добре, йдемо далі. Наступне завдання. Діагональ АС рівнобічної трапеції ABCD утворює зі стороною CD кут 120 градусів. На малюночку це видно. Довжини основ трапеції нам відомі. Да? Основи трапеції, тобто ось 12 і ось 30. До кожного початку речення 1-3 доберіть його закінчення АД, так, щоб утворилося правильне твердження. Два дуже простеньких, з третім попрацюємо. Отже, довжина середньої лінії трапеції дорівнює. Матеріал 8 класу, підказка в довідкових матеріалах, ось вона є. Ось це у нас середня лінія, да? Середня лінія. Отже, що це у нас буде? Додаємо основи 30, додати 12 і ділимо навпіл. Це і буде довжина середньої лінії. Це у нас буде 42, ділимо навпіл 21. Отже, перша відповідь у нас відповідь В. Друге. Довжина проекції сторони АБ напряму АД дорівнює. Дивимося, сторона АБ, пряма АД, проекція. Так, опустили перпендикуляр, да, пригадали, що ось це у нас буде проекція сторони АБ на пряму АД. Поставимо точку К тут. Тобто ось цю відстань АК нам треба знайти. Що нам допоможе тут? Рівнобічна трапеція. Ось ця і ось ця сторони рівні. Отже, якщо ми проведемо такий самий перпендикуляр, подивимося, що ось ці наші трикутнички АБК, і хай тут буде М, да, ДЦМ, вони між собою рівні. Тоді і ось ці відстані, да, теж будуть рівні. Як можемо знайти цю відстань? 30 віднімаємо 12 і ділимо навпіл. Це буде 18, ділимо навпіл 9. Да? Отже, буде ось тут по 9 у нас. Тоді довжина проекції дорівнює 9, це відповідь А. Це дуже простеньке завдання. Ну і тут треба подумати над третім. Да? Довжина радіуса кола, описаного навколо трапеції, дорівнює. Отже, коло описане навколо трапеції. Воно проходить через кожну його вершину. Да? Щоб нам зробити це завдання, ми можемо розглянути трикутничок А, С, Д. І розглянути це коло, да, бо те саме коло буде проходити через три його вершини. Отже, якщо ми розглянемо трикутник і пригадаємо теорему синусів, ось вона. Що там у нас було в кінці теореми? Що відношення сторони до синуса протилежної кута дорівнює двом радіусам описаного кола. Якщо ми це пригадали, все, у нас є розв'язок. Відношення сторони, нам сторона відома, АД 30, до синуса протилежного їй кута, ось цей кут, да? До синуса 120 градусів дорівнює двом радіусам. Тоді, щоб знайти просто радіус, нам треба ще ось цю двійку, да, сюди перенести. Отже, це буде 30, ділимо на 2 синуси. Так, здається, в додаткових матеріалах є підказка синусів, да? Ну, але пригадаємо, що тут у нас буде? Синус 120 можна розписати як синус 90 градусів плюс 30 градусів. Пригадуємо, це ось тут. Синус 90 змінюємо на протилежну функцію, це буде косинус 30, да? І дивимося на знак плюс чи мінус. Синус у нас від y залежить, y у нас тут додатній, отже буде просто косинус 30, це буде корінь із 3 поділити навпіл. Тоді що у нас тут буде? Корінь із 3 ділимо навпіл. Двійки скоротилися, залишається 30 коренів із 3, бачимо, немає такої відповіді, да? 30 ділимо на корінь із 3, немає такої відповіді. Пригадуємо, що позбудемося від ірраціональності, домножимо і чисельник, і знаменник на корінь із 3, да? Тоді що це у нас буде? 30 коренів із 3 ділимо на 3, 30 на 3 – це 10, отже буде 10 коренів із 3. Відповідь Г. Отже, 16 завдання виконали. Нескладне, якщо пригадали теорему синусів.